Нами зараз на зв'язку речник оперативного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, чи є якісь помітні зміни у зоні вашої відповідальності?
Підрозділи в операційній зоні ОУВ «Таврія» продовжують ведення оборонної операції, завдають ворогу вогневого ураження, вживають заходів до покращення тактичного положення та стійкості оборони. І це не просто слова, вдається відновлювати деякі позиції, тобто оборону цю можна назвати активною, є певні успіхи, але про них детально говорити я не буду, щоб це не стало поживою для ворога. Можна сказати, що після деякої відносної паузи інтенсивність штурмових дій і кількість обстрілів ворожих на наших напрямках з боку ворога відновилася до попередніх показників. Вони трохи менші, ніж у сусідів, але, мабуть, в цьому і позитивна новина теж полягає. Ворог не має ресурсу, щоб вести однакової інтенсивності штурмові дії і наступ результативний на всіх напрямках. На Таврії йому точно це не здається. З початку поточної доби станом на 7 годину росіяни не проводили штурмових дій, але вже встигли завдати 4, на жаль, авіаударів із використанням 9 кабів керованих авіабомб по Херсонщині. Із 20 шахедів в нашій зоні відповідальності знищено 12, 14 вийшло із нашої зони, 3 радіолокаційно втрачено. Якщо говорити про минулу добу, то вчора було відбито всі 4 штурмові дії росіян. Із них одна атака була на Оріхівському напрямку, з напрямку Копанів на район Роботиного. Там уже традиційно росіяни проводять одну-дві атаки щодня, і вони проходять за однаковим сценарієм. Це малі піхотні групи і знищуються десь по 2-3 особини. Вчора було 2 трьохсотих, ворог відступив, втрат позицій не допущено. На Придніпровському напрямку вчора так само відбито 3 російські атаки, противник успіху не мав.
Щодо успіхів українських захисників, про які можна говорити, нашими FPV-дронами вже є випадки, коли збивали російські безпілотники «Ланцет».
Яно.
«Ланцет» – це насправді грізна зброя і одна з таких, на жаль, хороших знахідок російського військово-промислового комплексу. Те, що такі випадки були, зокрема, на Херсонщині, ви підтверджували. А можете для широкої аудиторії, які от ми не дуже сильно розбираємося в типах дронів, що, де, як означає, що це значить, коли FPV-дроном можна збивати «Ланцет»?
Ну, я принагідно поговорю про загальну роботу з дронами взагалі в нашій зоні відповідальності, тому що, ну, декого складається враження, що коли менше штурмів, то це затища. Насправді так не є, тому що фактично залишається, ну, у нас вони відновилися, як я кажу, до попереднього рівня кількість артилерійських обстрілів. Це 1500 боєприпасів від ворога нам прилітає щодня по наших позиціях, крім того, є більше 20 обстрілів населених пунктів щодня. І на рівні з артилерією працюють дрони, ударні безпілотники, FPV-дрони і скиди із коптерів. От якщо говорити про ударні безпілотники, то росіяни за вчорашню добу в зоні відповідальності оперативного угруповання військ «Таврія» застосували 243 коптери з такою метою. Це був 241 FPV-дрон і два ударних дрони типу «Ланцет». Ну, FPV-дрони – це від першої особи, коли людина керує монітором, який надягнутий їй на голову і вражає, це переважно коптери, ланцети – це такі, як схожі на ракети, це якщо просто говорити для людей. Із них подавлено, знищено, ну, фактично більше 90-95%. І ось, власне, про результативність, чим це знищується. Ну, більшість, звичайно, подавлюється ребом, засобами радіоелектронної боротьби, але російські БПЛА дедалі частіше збиваються саме нашими FPV-дронами. Саме так учора було знищено два розвідувальні безпілотники, один «Орлан-10», один «Суперкам», це, відповідно, Херсонщина і Запоріжжя. Позавчора FPV-дроном було збито так само один розвідувальний безпілотник, так само в зоні відповідальності Херсона. І вчора, ну, якщо ми говоримо про ланцети, як збиваються ланцети, це, звичайно, дуже дошкульна зброя. Вчора два ланцети було збито із зенітної гармати і зі стрілецької зброї. І 3 дні тому так само було збито два ланцети, із них один був знищений FPV-дроном і один зі стрілецької зброї. Коли ми говоримо про знищення ланцета FPV-дронами, ну, яке показав волонтер Сергій Стерненко на відео від наших військових, це, звичайно, дуже таке ефективна картинка, ефектна, можна сказати, схожа на якийсь навіть мультфільм, але це правда, коли FPV-дрон, керований нашим військовим оператором БПЛА, навченим, це високий рівень володіння безпілотниками, підлітає ззаду згори до ланцета, який хоче і має на меті вразити нашу позицію, але не тут то було, знищується. І, звичайно, дуже, ну, це позитивні новини, що навченість наших підрозділів ударних БПЛА, FPV-дронів підвищується до такого рівня, коли вони все більше і більше мають змоги і вміють, і показують результативність у збитті саме російських ударних дронів.
Ну, це насправді ювелірна робота, аби дроном вразити іншу рухому ціль. Дякую, що про це розповідаєте. З нами був Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія».